Ну, дякую за можливість висловитись на цю тему, бо закон дуже важливий, він сильно впливає, вплине на суспільство, і він викличе жваве обговорення його щодо, ну, так сказати, доцільності і щодо підтримки державних цінностей українських. Ну, я особисто, <clears throat> безумовно, як і любий роботодавець, дуже ретельно розглядаю закони, проекти закону, бо керівник підприємства відповідає за всі закони, які є в державі, і він зобов'язаний виконувати. Якщо, якщо хтось має знати закон один, два, три, п'ять, то роботодавець всі. Бо перевірки приходять і ходять, і проблеми всі є у роботодавця. Ну, це так вступне слово. Я особисто, як е, маю робітнич, е, маю шістдесят років тільки робітничого стажу, ну і десь п'ятдесят років, п'ятдесят, да, десь п'ятдесят років як роботодавець. Тобто я дуже, і я вимушений знати умови виробництва, інакше е, не може бути іншим роботодавцем. Ну, ми от бачили виступ Павла, і ми побачили, як кваліфіковано він означив е, умови роботи роботодавця на сучасному, ну, на сучасному в даному випадку е, етапі. Е, ну, якщо загальний підход роботодавця, то, як і кожного, е, <clears throat> на кожному виробництві, у кожної держави у, в світі, е, безумовно, є якась мета. Обов'язково. І ця, і ця мета визначає е, інтереси. Інтереси. Е, в даному випадку ми розглядаємо, ну, наприклад, інтереси роботодавців. Ну, наприклад, є суспільство інтереси і так далі. Ну, інтереси. Інтереси викликають е, обов'язково мотивацію дій, мотивацію дій під е, ці інтереси. І тому, як ми розглядаємо проект закону, то ми дуже ясно бачимо, е, які, е, яку мотивацію цей закон створює.
І ми можемо, розглядаючи цю мотивацію, вже визначити перспективи руху і виробничих потужностей, і самих роботодавців, і населення, перспективи руху в майбутньому. Тому, як ми бачимо, як на вокзалі, як в сорок першому створилась дуже велика кількість, дуже велика кількість бажаючих поїхати за кордон, то ми знаємо, що тут мотивація з двох сторін столкнулась. Перше, це мотивація того, щоб не попасти під, так сказать, під агресію агресора. Вот. І друга мотивація – це дуже хороші можливості виживати за кордоном. Ну, так є, от людина виїхала з дитиною, ну, безумовно, це жінки в першу чергу, з дит-, з дітьми. І п'ятдесят відсотків влаштувались вже, мають роботу, діти в школі, все безкоштовне, і житло, і інше, і вони інформують ті, хто тут. От, тобто їх все влаштовує. Того ж самого у нас немає. У нас треба мати дуже добру роботу, хорошу, хороший заробіток, щоб мати ті можливості, які вони мають за кордоном. Оце і створює мотивацію людей для прийняття рішень. От. Тобто ці рішення приймаються на базі умов, які е, додаються людині. Тому і цей закон е, треба розглядати, він нормально працювати і за кордону е, у нас. От мене самого запрошували роботодавці з деяких країн на роботу. От, як роботодавцем вже. От, і це нормально. Як кажуть, зараз іде е, викачування мозгів е, від нашої країни, коли починають вже е, розглядати потенційних працівників деякі корпорації, починаючи зі школи, от, і з інституту. Так що як тут людина закінчує інститут, то зовсім не мотивація працювати тут і працювати там дуже відрізняється.
Тому е, цей е, проект закону так і буде, будуть розглядати роботодавці і до чого він приведе. От, бо ми бачимо е, влаштування іноземців і во Франції, і в Німеччині, і в інших державах. От, і ми бачимо, які процеси там відбуваються і як розумно використовуються можливості влаштування іноземців в той чи іншій державі. Ну, це так, загальні думки на цю тему, на тему проекту закону, на тему інтересів роботодавців і найманих працівників, і профспілка тут, і всіх, безумовно, це стосується. Так що я дякую за увагу і можливість вам висловити думку.